Вітаю! Мене звати Яна, мені 24 роки і я акторка. Наразі у мене є десь 3 хвилинки, 2, можливо менше, до відключення світла, тому я сподіваюся, що я запишу цей неймовірний дубль, тому що руки до запису візитівки доходять дуже рідко. Це якась така штука, котра завжди відкладається на останній момент, завжди відтягується, чекається натхнення, чекається, щоб всі зірки зійшлись. І от сьогодні вони зійшлись. Я дуже цьому вдячна і тому сподіваюся, що все буде супер. Що би я хотіла сказати? Я нещодавно для себе зловила такий інсайт в кіношколі. Я зараз вчусь на третьому курсі в українській кіношколі. І ми там, у нас було завдання з іншими акторами, студентами також кіношколи інших курсів створити міні-відеороботу. І я обрала собі акторів для цієї роботи, що зрозуміло при виборі. Тобто людина, без різниці, що вона говорить, яким чином вона говорить, скільки багато, з якою подачею, ти просто або відчуваєш людину, або не відчуваєш, або у вас відбувається цей конект, або він не відбувається. І без різниці, що б там людина і скільки говорила. Тому я сподіваюся, що у нас з вами відбувся конект. І трошечки розкажу про себе. В принципі, як я і думала, світла немає, але трошечки було відео зі світлом, ми не встигли побачити трошечки яскравіше. Швиденько про вміння, навички, бо зараз ще може і пам'ять на телефоні закінчитись. Я дуже активна, дуже люблю спорт, всілякі активності. Я займалась футболом, займалась спортивно-бальними танцями. Потім я працювала в поліції, тобто в мене є навички володіння вогнепальною зброєю, тактична підготовка. Маю посвідчення водія категорії Б. Знаю англійську на рівні B1. Категорія Б, B1. Якось так. Ну і, в принципі, все. Дякую за увагу. І хочу подякувати собі, що я це зробила. Записала візитівку. Буду вдячна співпраці.